Подивіться уважно на цю картинку. Хтось, мабуть, в Києві вирішив, в якій кількості людина повинна споживати їжу в місяць. І відповідно, скільки років чоловіки, жінки та діти повинні носити одяг та взуття. А хто це взагалі вирішив? Що це вірно і так повинно бути? Ось як вони розраховують і оцінюють людей, і потім кажуть про те, що розмір мінімальних заробітних плат і мінімальний розмір пенсії відповідає достатньому життєвому рівню. А скільки взагалі років потрібно людині для того, щоб ця людина змогла придбати для себе житло при таких розрахунках по мінімуму? В Конституції України стаття сорок восьма наголошує, що кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. А чи відповідає стаття сорок восьма Конституції України цій картинці для того, щоб людина мала достатній життєвий рівень, і що взагалі розуміється під достатнім життєвим рівнем?